Шостий міжнародний турнір із художньої гімнастики «Золота осінь дві тисячі тринадцять», який традиційно проходить у Рівному, цього разу відбувся зі ще більшим розмахом завдяки активній спонсорській підтримці.
В цьому році приймає участь тридцять п'ять команд і загалом біля трьохсот гімнасток. Ми уч- учредили премію майстрам спорту тисячу доларів, і це допомогло нам в наше місто нарешті привести гімнасток, які виступають на міжнародній арені. Це дуже повинно повисити інтерес наших рівнян до художньої гімнастики, зацікавленість, і щоб наші дітки бачили, для цього, для чого вони ходять, чого вони повинні досягати.
Юна рівненська спортсменка Аделіна Костюк художньою гімнастикою займається вже половину свого життя. Дівчина прагне досягти найвищих вершин у спорті, тож участь у міжнародному турнірі для неї чергова серйозна сходинка.
Я займаюся п'ять років на гімнастиці. І мені, ну, я вирішила, бо мені дуже подобається, ну, різні рухи робити, шпагати, мостики. Ну, я вже дуже багато раз виступала. Я вже і за кордони їздила, ну і по Україні. Пам'ятаю, що перше місце в Луцьку зайняла. Ну і ще в Калинівці, по-моєму.
За два дні змагань у рамках шостого міжнародного турніру «Золота осінь дві тисячі тринадцять» свою грацію і майстерність демонстрували спортсменки з Естонії, Латвії, Німеччини, Білорусі, Росії. Понад тридцять команд представляли Україну. А переможницею турніру у найстаршій і найпрестижнішій віковій категорії з головним призом у тисячу доларів стала представниця львівського спортивного клубу «Багіра» Тетяна Загородня, яку іноді вже називають новою Дерюгіною. Олександр Туз, новини Рівного.